Для того, щоб народна творчість того чи іншого кандидата чи незалежних креативних агенцій поубавила свій пил, є єдиний інструмент – дебати.
Чекаю на вас тут, на ен ес ка Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо.
Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Юлія Тимошенко, ви зайняли третє місце в першому турі та не підтримали жодного з кандидатів. Чи зможете ви стати гарантом чесних правил та рівних можливостей на дебатах?
Будьте мужиком, приходьте на дебати. Стадіон так стадіон, я чекаю.
Сдал кровь, все, что надо было, все крови из меня выкачали, но, слава богу, во мне его, ее много. Кровь молодая, в общем, посмотрим.
Так розумію, Володимира Олександровича не було? Я прийшов, тебе нема. чотирнадцятого квітня, в наступну неділю, я на республіканському стадіоні чекаю його для проведення дебатів.
дев'ятнадцятого квітня на ен ес ка Олімпійський відбудуться мої дебати з Порошенком, де я зможу йому поставити будь-яке питання.
Уважаемые господа кандидаты в президенты Украины, решили пройти допинг-тестирование, то сделайте это квалифицированно.
Володимира Зеленського не було. Це є не забаганка, це є абсолютно необхідна і важлива процедура. Вас чекають мільйони.
Я вибачаюсь, пане президенте, ви закінчили?
Ну, слухайте, у вас погано, у вас погано. Ні, я не закінчив, тому майте терпець послухати мене.
По-перше, нашу команду ніхто з вас не буде ставити один.
Майте терпець послухати мене.
А зараз закінчив я. дев'ятнадцятого числа на ен ес ка Олімпійський. Крапка.
Те, що я побачила, мені здається, боляче ранить душу всім українцям. Тому що я побачила руйнацію статусу посади президента.
Не бійтеся опонента, не кидайте трубку, повертайтеся, прилітайте і поговоріть нарешті з людьми. До зустрічі в неділю на стадіоні.
Ти казала, у неділю підем разом на дебати.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
Шоумен може стати президентом, а президент, що став шоуменом, це прикро. Дебати дев'ятнадцятого. Справи щодня.